Всім вітаннячка, друзі, знаходжусь в себе в бусі серед коробок і вимушена знову звернутися до вас з такою ніжною а, нагадуваленькою про те, що не можна споживати ворожу культуру, ворожий контент. Тому що спершу це знищить ваш плейліст, далі це знищить вашу мотивацію, далі це вас дезорієнтує і все буде не так однозначно, а далі це знищить вас, вашу хату і ваше місто. Тому, будь ласка, не споживайте, тому що це а, їх культура, це як а, снайпер, як розвідник, який обов'язково нападе. А, я вважаю, що не може бути ніякого спільного лінгвістичного, культурного, територіального простору в нас з ними. Ми не схожі на них, і ми маємо робити все, щоб бути ще більш не схожими. Тому, будь ласка, не споживайте, бо обов'язково за російським слушателем поїде танк рятувати його. Слава Україні!